День, дивіться, часте запитання, як вам відправити радіатор, як вам відправити профіль, алюміній пищевий чи технічний, і ще що там. Та все дуже просто, все воно ріжеться, бачите? Все воно вкладається. Гляньте, як чоловік радіатор зробив. Просто ідеально. Порозрізав, упакував. Ми купуємо лом. Нам все одно, як ви з ним поріжете, покрамсаєте, щоб вам комфортно було його скласти в ящик. Ріжте, що хочете, те й робіть, щоб тільки була доставка вам дешевша і вам було вигідно з нами працювати. Ось дивіться, в якому листова латунь. От, людина просто її зжмакала, склала і все. І ніхто не обращає внимання, нам все одно, як воно буде, понімаєте? Е, потім ось о, електротехнічний алюміній, бідони. Просто, як хочете, розрізали пополам, повдовж, поперек, здавили, спресували, що хочете, те і робіть. Е, якщо воно електротехнічне, воно і останеться електротехнічним, нічого не зміниться. Е, воно піде в ту групу алюмінія чи іншого товару, в який їй должно було піти. Так що пакуйте свої посилочки розумно, правильно, вам вигідно і нам вигідно. Дякую.